Вітаю, шановні друзі! Багато запитань з приводу того, як отримати і чи можливо отримати сірий паспорт в Польщі або проїзний документ іноземця для українських чоловіків, які на даний час не мають можливості отримати новий закордонний паспорт. Польський юрист Маріуш Мазуркевич звернувся з відповідним запитом до Міністерства внутрішніх справ Польщі і отримав відповідь. На жаль, відповідь негативна. І польське е, М В С повідомляє наступне, що на сьогодні польський документ по дорозі для е, cudzoziemca, польський проїзний документ для іноземця, видається виключно іноземцям, які мають карту сталого побиту, карту довготермінового резидента Є С, дозвіл на проживання у зв'язку з наданням додаткового захисту, дозвіл на проживання з гуманітарних міркувань громадянам Білорусі. Від М В С та адміністрації Польщі йдеться про те, що громадяни України, які мають песель Укр, не можуть претендувати на отримання польського проїзного документа для іноземця. Ось вам і відповідь. Білоруси можуть отримати, українці не можуть отримати. На гуманітарних е, основах можна отримати тимчасовий захист, Укрпесель не передбачає цього. Вибачаюсь, але якийсь маразм. Хто ж ми тоді такі? Е, тимчасовий захист — це один із різновидів гуманітарного захисту. Чим відрізняється Україна від Білорусі в даному випадку? Я чогось не розумію, друзі. От що повідомляє М В С далі? Наразі не ведеться законодавча робота щодо розробки рішень, які б давали можливість доступу до польського проїзного документа для іноземців для громадян України в зв'язку з оголошеною мобілізацією та одночасним припиненням видачі документів органами влади України. Йдеться у відповіді М В С Польщі. Ось так, друзі. Звичайно, юрист наголосив на тому, що потрібна системна робота по напрацюванню е, видачі проїзних документів для українських чоловіків. Але ситуація, друзі, дуже абсурдна. І я думаю, що наша влада також приклала свою руку до цієї ситуації, друзі. Тому майте це на увазі, що в Польщі отримати сірий паспорт не можна і його не видають, друзі. Тому з повагою, ваш адвокат Демченко.